У суботу, другого березня, у місті Львів відбувся відкритий чемпіонат Львівської області з кіокушинкайкан карате Ікома Цушіма. У ньому взяли участь більше ста двадцяти учасників з різних регіонів України, з яких сорок шість учасників представили нашу Бродівську територіальну громаду. Зокрема, це спортивний клуб «Saiha Dojo». Юні спортсмени від п'яти років та до категорії вісімнадцять плюс змагалися на татамі. У спортзалі вирував спортивний азарт, жага до перемоги разом із дружбою та повагою до суперника. Бродівчани спортивного клубу «Saiha Dojo» у підсумку посіли перше командне місце. Стиль кіокушинкайкай завоював повагу у багатьох країнах світу. Вважається одним із найскладніших та найвидовищніших у карате. Каратисти намагалися показувати найкраще вміння, щоб досягти бажаного результату. А по завершенню змагань на них чекали нагороди, медалі та кубки, які стануть згадкою про здобутий успіх. Щиро вітаємо наших чемпіонів, які з кожним виходом на татамі отримують безцінний досвід. Адже кожен чемпіонат є новою сходинкою у їхньому розвитку та гарним поштовхом вперед.